Особливый нині праздник — неділя Антипасхи, повторення Пасхи. Господь ради одного апостола повторяє Пасху, являє ся апостолам, дверем затворенным, благословляє їх миром і каже Фомі: «Ну, Фомо, іди до мене. Та пробуй, іспитуй, клади пальці в раны, питай», по-нашому питай, или іспитай, но не будь невіруючим, а будь вірним, бо проблема бути невірним. Невірний у всьому невірний. Невірний у малому, невірний у великому, невіруючий у Бога у многих вещах, ненадійний і часто кандидат у злочинці. Поскільки чоловік не має віри в Бога, тоді починає думати, што він у природі сам ся зліпив і являється сам Богом. І основна проблема земних безбожників, што вони не чувствують відповідальності ні перед Богом, ні перед батьками, тим більше не перед державою. Саме православні Української православної церкви, та частина суспільства, яка добре розуміє і Слово Божоє, і являється подлинною церквою Христовою. І от сьогодні Христос попереджає Фому і разом і нас. Слідкуйте за собою, щобы сте не проявляли такоє невіріє, як безбожники в сьому світі, бо вони в своєму безбожію настільки агресивні, затикають вуха, коли чують читання Слова Божого, затикають вуха, коли чують православну проповідь, а з усьої православної проповіді одно слово найдуть і з ним біжать безбожники у суды. Практика уставила ся, што православні християни не пишуть жалобы на уніатськых священників, хоча проповіді в них страшні, з погрозами. Не пишуть наші люди ні на кого жалобы, но тим більше проти священників ПЦУ.
Як проповідують, погрожують, закликають наші храми забирати, палити, бити. Но ніхто з православних не пішов у суд, щоб дати в суд. Вони ж закликають до насильства. Но достаточно, щоб православний священник сказав слово в защиту, не закликає бити тих людей других, а просто організовуватися на захист своїх святинь, достаточне обосновання в наше время судити. І в этом отношении величайша трагедія для любої країни, коли судять людей за навіть спробу захисту. Можна судити чоловіка за напад, за аварію, за якусь неосторожну дію. Но коли чоловік перед лицем 100-тисячної в інформаційному просторі клевети, наклепів проти нас з погрозами фізичного знищення, тихенько піднімаємо голос у защиту, на захист наших людей і нашої канонічної церкви, тоді вся система карна, или по-слав'янськи карательна система, пробуждається, не їдять, не сплять. Судити, як посмів захистити своїх людей. Мовчати всі мають. Так от, іменно этот момент показав Києво-Печерська лавра, не промовчала. Многі храми пострадали, от що захвачували. Но ж удивительно, що наші люди мають віру, і ніхто із наших людей не жалується на погрози чужих. Хоча погрози в інтернеті мали би бути зразу фіксовані прокуратурою. О, ні. Так і не фіксуються. Фіксується то, що ми скажемо за людей безбожних, що вони безбожники. Виявляється, не можеш казати. Хоча безбожник – це атеїст в переводі. За безбожника не можеш казати, що він безбожник. А якщо він активний безбожник, то й і сатаніст. Многі із наших опонентів назвали нашу віру сатанінською, священників сатаністами, ФСБшниками. В отвіт ми кажемо, то неправда. Ми Христові ученики. Не смієте казати – тюрма.
Но ми кажемо правду, не можеш казати правду. І зрозуміли ми, якое правдиве слово написав євангеліст Іоанн. Світ во злі лежить, или по-нашому у калу, у грязі. Одна юристка написала в інтернеті: удивительно, усіх священників Української православної церкви записали ФСБшники. Ну, якщо вони перейдуть до ПЦУ, то вже не ФСБшники. Що це за аргумент? Хто їх придумав? Почому не судять за клевету? А їх не можеш судити. Бо безбожники-сатаністи, котрі нападають на Українську православну церкву, можуть таке робити. Всі остальні будуть сужені. Хто таку нездорову ситуацію зробив у нашій країні? Кому вигідна внутрішня війна, коли йде зовнішня? Ворогам держави. То наша відповідь. Тому всі наші опоненти, або большинство із них, ми підозрюємо, то хорошо організовані вороги України. Сьогодні ми кажемо з апостолом Фомою: Господи, на нас кричать, б'ють, а ми Тобі кажемо, Ти наш Господь і Бог. Ми віримо, що і гонення не вічні, і гонителі не вічні, і зловредні не вічні. Рано чи пізно одійдуть, но ніколи не одійде од нас слава Божа, слава Пасхи і нагорода у Царстві Божієм. Амінь.